Салют! Ви на каналі Фортуна блокчейну. Мене звуть Арсеній, та сьогодні я розкажу про те, з чого почати новачку у крипті. Перш за все, потрібно сформувати нормальне криптанське інфополе, додатися в різні чати, знайти корисні канали по крипті тощо. Так, це займе певний час, але це важливо для того, щоб розвиватися та реально дізнаватися щось нове, особливо коли починаєш з нуля. По-друге, потрібно ознайомитися з напрямом в крипті та з'ясувати, в чому хочеться розбиратися більш детальніше. Це може бути P2P арбітраж, фліп NFT чи мемкоїнів, торгівля на ф'ючах чи опціонах, базове інвестування на споті та багато ще чого іншого. Крипта — це не тільки купив та продав біткоін, це теж важливо розуміти. Після цього необхідно було б зареєструватися хоча б на одній з централізованих бірж по типу Binance, Bybit, OKX, WhiteBIT, MEXC та розібратися з базовим функціоналом. Як купити стейблкоїни за фіат, як торгувати на споті та на ф'ючерсах, як переказувати кошти через різні мережі, як працювати з графіком та які для нього є інструменти. Звичайно, що в цей перелік можна ще додати пунктів, але почніть хоча б з цього. Також важливо розібратися з поняттями стейкінг та фармінг, якщо плануєте заробляти з мінімальними ризиками під гнучкий або фіксований відсоток. Крипта — це не тільки про швидкі гроші, а й про певні знання, які вдається монетизувати. Як то кажуть, first you learn, then you remove the L. Огляд актуальних подій та більш детальніше про те, які токени купую, які акції виконую в крипті та інше, пишу у себе в телеграм-каналі. Приклади кейсів, з яких вдалося заробити, ви можете знайти в закріпленому пості. Жодних курсів та приваток не продаю. Буду радий всім, хто доєднається до спільноти каналу Фортуна блокчейну. Посилання в описі під відео.